Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга та міністр аграрної політики Віталій Коваль прибули до Лівану для налагодження політичної та економічної співпраці. Делегація зустрілася із представниками уряду, політичними, діловими та релігійними лідерами, а також із представниками української громади. У ході переговорів підіймались безпекові теми, цифровізація, перспектива створення українського культурного центру в Лівані. Нагадаю, що вчора Сибіга зустрівся з сирійським лідером Ахмедом Аль-Шараа. Як зазначив міністр, Україна покладається на нову Сирію, яка поважає міжнародне право, зокрема суверенітет і територіальну цілісність України. Чи можлива третя світова у дві тисячі двадцять п'ятому році? Ця тема нині є предметом спекуляцій. На можливість ескалації вказують загострення відносин між великими державами С Ш А і Китаєм та їхніми союзниками. Зростання напруги в Тайванській протоці, яка може стати зоною конфлікту між Китаєм та С Ш А, війна в Україні чи напруженість на Близькому Сході, зокрема між Ізраїлем та Іраном, можуть легко перерости у серйозніший конфлікт із глобальними наслідками. Також загострити відносини між країнами можуть і торговельні війни та боротьба за ресурси. Одна із ключових обіцянок нового президента С Ш А Дональда Трампа стосується якнайшвидшого припинення бойових дій Російської Федерації проти України. І за великі апетити та непоступливість Кремля у цьому напрямку можуть призвести до зворотного ефекту і навіть до розширення конфлікту. Зокрема, член комітету Палати представників С Ш А із питань Збройних сил, конгресмен-республіканець Дон Бейкон в коментарі одному із українських телеканалів заявив, що якщо правитель Росії Путін не поставиться серйозно до того, аби завершити війну, Трамп подвоїть постачання зброї для України, економічні санкції проти Російської Федерації та спробує припинити торгівлю Кремля. Натомість міністр закордонних справ країни-агресорки Сергій Лавров заявляє, що перемир'я в Україні не є прийнятним для Москви. Також він зазначив, що перемир'я нібито необхідне для накачування Києва зброєю. Тим часом сам Путін виступив з досить суперечливою заявою, що нібито чинний президент С Ш А Джо Байден у двадцять першому році пропонував йому відкласти прийняття України до НАТО на десять-п'ятнадцять років. Але кремлівський диктатор наголосив, що їм підходить тільки якщо Україна ніколи не вступить в Північно-Атлантичний альянс. Відтак Путін дотримується своєї максималістської позиції «українська капітуляція». Окрім відмови від вступу до НАТО, російський диктатор вимагає від України передати Москві постійний суверенітет над чотирма областями, а також Кримом. Це передбачало б передачу Києвом Росії ще більшої території, оскільки російські сили не повністю контролюють ці регіони. Ну і також серед путінських бажань значне скорочення чисельності українських військових. Зрештою, більшість представників НАТО і Є С сумніваються, що російський керманич готовий до переговорів, поки його війська досягають успіхів На фронті, попри великі втрати. Більше того, Путін не тільки не готовий до компромісів щодо України, а він, можливо, готується до розширення війни. У НАТО, зокрема, попереджають про реальний тиск гібридного нападу Російської Федерації. І це може бути, наприклад, диверсія чи підпал, таке вже було. І вони можуть призвести до значних людських жертв або серйозних економічних збитків, заявив високопосадовець Альянсу Джеймс Аппатурай у коментарі Sky News. Він переконаний, що країни-члени НАТО вже опинилися в ситуації жаби в окропі, тобто гібридні атаки, в яких підозрюється Росія по всій Європі, США, Канаді, наближаються до рівня, який ще п'ять років тому був би абсолютно неприйнятним. І він каже, що російські гібридні атаки, зокрема перерізання підводних кабелів, стали частішими із початку повномасштабного вторгнення в Україну. Наразі Альянс працює над оновленням політики реагування, яка має бути затверджена у дві тисячі двадцять п'ятому році і враховуватиме загрози не лише з боку Російської Федерації, а й Китаю, Ірану та Північної Кореї. Один з прикладів російської гібридної агресії ми спостерігали буквально днями. Минулого тижня, зокрема, стало відомо про виведення з ладу трьох підводних кабелів телекомунікаційного зв'язку із Фінляндією. Перед тим був пошкоджений електричний кабель між цими двома країнами. двадцять шостого грудня влада Фінляндії затримала нафтовий танкер, який прямував з Росії. Саме він і спричинив обрив підводного кабелю живлення на та трьох ліній інтернету, що з'єднують Фінляндію та Естонію. І, за даними правоохоронців, це судно пошкодило кабелі за допомогою якоря. Фінська поліція знайшла у місці пошкодження кабелю Істлінк два слід від якоря, протяжність якого десятки кілометрів. І також на облавку судна правоохоронці знайшли, щоб ви думали, шпигунське обладнання.